Новинка Redmi, Redmi 15 8256 з ціною 6999. І такий цінник зараз скрізь на цю модель, але ми дамо в подарунок міцну поліуретанову плівку, яка набагато краще захистить, ніж плівка та, що з заводу. Обіцяю, тут також дисплей 144 Гц, IPS, і він досить яскравий. Хоча плавності 144 Гц я в ньому не бачу, бо там, де дійсно 144 Гц, таких телефонів зараз досить і багато, то вони трохи плавніше. Можливо, за рахунок того, що тут IPS матриця все ж таки, а не AMOLED стоїть. Камера 50 мегапікселів, знімає досить непогано фото. Відео цього смартфона виходить так собі. Якщо знімати при гарному освітленні, то можна непогане відео отримати. Батарейка — великий плюс цього смартфону, бо батарею отримав аж на 7000. Немає 3,5 роз'єма, забрали з мінусів також. А так телефон, звичайно, більш-менш збалансований на свою ціну. Так що, хто хотів замовити, зараз, в принципі, ціна непогана для нього. Кому цікаво, пишіть.